Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в прекрасному містечку Cullera, де в нас для вас дуже класна квартира. 98 тисяч євро, 97 метрів квадратних. Ця квартира знаходиться в центрі міста, тут все близько, поруч Меркадона, фактично 100 метрів. Тобто всі магазини, всі комунікації, все поруч, тому що це центр, все класно. І давайте подивимося, що ж знаходиться в цій чудовій квартирі. Значить, ми знаходимося зараз на балкончику. Ось такий він симпатичний у нас балкончик, досить гарно виглядає. Рухаємося далі. Він нас веде потім в вітальню. Дуже величезна вітальня, просто громадна. Дуже велика вітальня. Звертаю увагу тут на ремонт. Тут, бачите, була якась шафа, залишилась слід, тобто треба буде стіни трішечки освіжити, але стеля в хорошому стані. Тобто стеля хороша, ось така у нас підлога, ось так це все виглядає. Тут величезне вікно. Бачите, такі металеві вікна, тут вигляд на вулицю, досить таки симпатично. Тут у нас знаходиться ось така от вхідна зона. Досить таки гарна, симпатична вхідна зона. Одразу скажу, що тут три спальні і один санвузол. Тут ми знаходимо в кухню. Ось так виглядає у нас кухонька. Подивіться, гарнітур ще може прослужити дуже-дуже довго, досить симпатично. Тут у нас бойлер, все є, плиточка, все акуратненько, все гарно, віконечка у нас тут ось таке от патіо. Тобто кухня досить таки симпатична. Ну, можливо, бачите, це потрібно поміняти цю плиточку і можливо, плиту, ну, але в цілому досить таки непогано. Тобто не скажу, що квартира в поганому стані, просто її треба трішки освіжити. По коридору ми йдемо далі і бачимо спальню. Ось така ось тут у нас цікава спальня з віконечками теж в патіо. Подивіться, двері. Ось такі у нас тут знаходяться. Тобто так от все виглядає в цій спальні. Ну, досить непогано. По ремонту скажу, що в спальні все добре. Тобто все добре, нічого міняти не потрібно. Далі по коридору у нас величезна спальня. Така дуже велика, з класною шафою, величезною, гарною шафою, намонтовано, все добре. Ліжечко теж хороше. Кидаємо якісь нові матраси і все буде суперово. Віконечко класне, до речі, хочу сказати, не старе, нове віконечко гарне і вигляд на балкончик. Рухаємося далі. Дуже все симпатично в цій спальні, мені дуже подобається, вона простора. Санвузол. Тут у нас ось такий санвузол. Значить, скажу теж по ремонту, що досить таки непогано, але бачите, оця ванна, туалет і біде, я би поміняв просто це такого кольору вже Трошечки старкуватого, але все одно ванна кімната по ремонту дуже хороша. Дуже хороша. Двері теж симпатичні, ще можуть прослужити дуже і дуже довго. І тут у нас ще одна спальня. Ось так вона виглядає. Величезна спальня, симпатична. Тут у нас теж є шафа. Досить таки велика по ремонту. Теж скажу, що тут, в принципі, все добре. Все добре. І звертаю увагу, теж віконечка хороші міняти не треба. І вигляд у нас ось на ось таке патіо. Отож, друзі, якщо ви хочете цю квартиру в прекрасному містечку Cullera, центр міста, тобто Меркадона, все поруч, все тут є. Будь ласка, звертайтеся, і ми вам обов'язково допоможемо. Друзі, ми вийшли з під'їзду. Ось бачите, тут у нас таке накриття є, таке симпатично. Ми виходимо на дорогу, дивіться, розвилка, там же центр міста, тобто все дуже близько, все поруч, і так виглядає наш будинок.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.